Все, що з нами відбувається, наша психіка має прожувати, проковтнути і перетравити. У психіки є певна ємність, здатність обробляти ті події, які трапились з людиною. Якщо події, які відбулися з людиною, значно перевищують здатність психіки впоратися з цими подіями, ці події ніби застрягають в психіці. І в подальшому, при кожній можливості, людина знову і знову повертається до непрожитої ситуації. Також людина може виміщати болючі спогади і розміщати їх за межами власної психіки, розміщаючи непрожитий біль, тривогу, почуття провини, агресії в інших людей. Психіка – це не бездонна ємкість, в яку можна залити все, що завгодно. Вона має свої обмеження, і їй потрібен час на те, щоб обробити і заархівувати все, що з нами трапилось.